Це передача «Cховок», де ми говоримо про дуже надзвичайно важливі цінності, які впливають на наше життя. І радий, що сьогодні з нами є особливий гість, це пастор, доктор богослів'я Валерій Валерійович Вернер. Е, дякуємо, що ти прийшов, брат, до нас, що ти зміг, знайшов час. І одразу на вступі хотів би попросити кілька слів про себе, про служіння, про сім'ю, щоб ми знали, з ким ми сьогодні будемо бесідувати.
Вітаю, Юрій. Дуже дякую Radio M за запрошення. Вірю, що у нас буде сьогодні дуже цікава бесіда. Я пастор церкви в місті Києві, церква Філадельфія. А також викладаю в університеті, Іванівський теологічний університет. Одружений, багатодітний батько, маю троє дітей, за що щиро дякую Господу. Люблю служити йому і прославляти Бога тими талантами, які він мені дав. Активно задіяний в різних проєктів. Один з моїх проєктів – це саме інтелектуальний проєкт, над яким я працюю. Це написання серії декілька книг на протестантську тематику в Східній Європі, чого дуже сильно бракує у нашій історіографії. Це взагалі випадає з історії України, і мені дуже сильно хочеться зробити цей інтелектуальний вклад разом з нашою командою, щоб про протестантів, про євангельських віруючих українці знали якомога більше.
Угу. Дуже цінно, дуже цінно і приємно, що ти знайшов час. Друзі, сьогодні тема, яку ми бажаємо підняти з Валерієм Валерійовичем, це е, поговоримо церква чи секта на цю тему. Ми багато чули виснов... цих виразів, висновків різних, да, хто є церквою, що є сектою. Сьогодні це, ця назва ми чуємо як таке ім'я, таке, скажімо, назва, якою трішки принижують інших. І от хотілося б, Валерій Валерійович, поговорити з тобою, пороздумувати, що ж це, де істина тут, як це все відрізнити. І знаючи, що ти досить глибоко а, знаходишся в історичному теж контексті, можливо, ти зможеш нам з цієї сторони трішки розповісти, як же так вийшло, що така історія у нас є в нашій країні, це поняття так поширилося, і люди так багато його знають. Отже, ну, давай почнемо, ну, скажімо, одразу про це говорити. Що таке є істинна церква? І чим вона відрізняється від секти?
А, ну, давайте почнемо слово «секта». Насправді в цьому слові нема ніякого поганого змісту.
Секта – це латинське слово. За походженням воно означає взагалі школу і група людей, яка належить до певного вчення.
Угу.
В нашому уяві, що секта – це якийсь релігійний напрямок, але насправді секта може бути і філософська, і культурна, і навіть політична.
Угу.
Це група людей, яка об'єднана якимись спільними ідеями. І вони е, рекламують ці ідеї, вони в них, вони в них вірять. Якщо взагалі взяти це слово латинська секта, да, від нього походить слово сікатор – відрізати.
Угу.
Тобто це група людей, яка відділилася від основної течії. От, наприклад, якщо ми візьмемо юдейський народ в часи Ісуса Христа, там була секта єсеїв.
Угу.
Вони вийшли, якби відділилися від єврейського народу, але вони себе не переставали вважати євреями, вони знали, що вони також частина цього народу, вони жили окремо в пустелі, у них були, були свої міста, поселення, вони вірили в того самого Бога, але у них були певні істини, ну, які їх змушували змінювати свій стиль життя і, і навіть проживання. Чому вони, наприклад, не жили в містах з усіма іншими там євреями? Вони вважали, що коли прийде Месія, коли буде страшний суд, буде Боже покарання, а вони, як праведники, які живуть окремо, Бог їх збереже. Тобто ця кара їх омине.
Угу. Угу.
Ну, наступна секта – зілоти. Це такі були войовничі хлопці, на відміну від єсеїв, вони не жили окремо, як єсеї. Вони жили такі групою в єврейському середовищі. Їхнє було завдання, мрія була, ідея їхня, яка їх об'єднувала, це скинути з себе римське господство. І коли було повстання євреїв проти римлян, ми знаємо, чим це закінчилось, зруйнуванням храму, і взагалі держава перестала існувати юдейська. А якраз зелоти було, були однією із сект, на яку суспільство опиралось. Це такі були войовничі, хоробрі хлопці. Да?
Угу.
І третя гілка дуже цікава – це християнство. Взагалі християнство, коли виникло і розповсюджувалося в Римській імперії, для багатьох було дуже тяжко відрізнити навіть християн від юдеїв, бо ще тоді теологія не була сформована, там деякі доктринальні речі.
Угу. Угу.
Тому і в Римі бо розуміло, що християнство – це просто така окрема секта від юдаїзму, яка відійшла. Тому навіть перших християн ми можемо назвати та, там цим словом. Тому так, якщо так дивитися широко.
Угу.
В нашому контексті середовища в двадцятому столітті, звісно, це слово набирає такого негативного значення. Чому? Бо треба розуміти, в якій культурі ми з вами живемо, да? І яку історію ми пройшли за останні сто років. Радянська влада в основі її, які були закладені певні підвалини, їх дуже багато було цікавих, і одна з підвалин – це невіра в Бога. І, звісно, на цій території різні групи, це зараз стосується не тільки християн, а любих людей, які вірили в інші речі, вони були під дуже пильним контролем.
Угу.
Тому держава їх, Радянський Союз, вважав певним конкурентом і загрозою, бо вони не вписувалися, от в їхній світогляд християнський не вписувався в світогляд комуністичний.
Угу.
Тобто на цій території не повинно бути було ніякої віри.
Конкурентом до чого? Адже влада була у влади, ну, скажімо так.
Так, конкурентами були до того, що вони несли альтернативу.
Угу.
І взагалі, якщо говорити тут про євангельських віруючих, якщо нам звузити конкретно до євангельських віруючих, то е, треба було, було е, з ними діяти дуже жорстко радянській владі. Для цього треба було створити страшну назву.
Угу. Образ. Угу.
Образ, образ, створити образ для того, щоб народи Радянського Союзу, сформувати в них певні стереотипи, щоб люди навіть боялися з ними спілкуватись.
Угу.
Тобто це була свідома машина, такий один із проєктів імперії зла для дискредитації. Після цього, коли був такий створений образ жахливий, треба було євангельських віруючих, протестантів прибрати з суспільства на узбіччя. Що я маю на увазі на узбіччя? Щоб вони перестали впливати будь-на що.
Угу. Бо люди бачили істину і потихеньку починали йти, і це...
А так, люди бачили істину, бо євангельські віруючі, вони ж в середовищі, вони дуже люблять комунікувати з людьми, вони дуже соціальні.
Угу, угу. Да. Угу. Так.
Так, а для того, щоб оцей образ посилити, треба було назву дати, треба було зробити так, щоб вони не отримували освіту, не, не отримували, не могли скористатись соціальним лифтом, якесь підняття в кар'єрі.
Угу. Угу, угу.
Тобто, якщо ти з ними зв'язувався, тебе, по суті, очікувало те, що чекає їх. Тобто, тебе все суспільство просто не прийме. І людина розуміла, якщо навіть вона почне будувати зв'язки з євангельськими віруючими, їй, їй буде що втрачати.
Угу.
Це щось схоже, як було в єврейському суспільстві в часи Христа, коли людину відлучали від синагоги, там, за певні гріхи, вона просто втрачала все в єврейському суспільстві. Так оця, така от оця машина безбожна, вона також от працювала в цьому напрямку, і якщо ти мав дотик до церкви, до християн віри євангельських, а їх не забувайте, сьогодні дуже популярне слово, їх також тоді вважали певними інагентами, а, то ти за це будеш платити певну ціну.
Угу.
Навіть якщо розглядати суди, які були в Радянському Союзі проти євангельських віруючих людей, То судді дуже часто, коли зачитували біографію того чи іншого пастора, якого судили, звертали увагу на його освіту. От я деякі документальні фільми дивився, там читається прізвище такої такої людини, пресвітера церкви, і пишуть, там, має освіту там три класи, чи там чотири класи.
Угу. Підкреслювали. Хоча самі блокували.
Підкреслювали. Да, самі блокували, звісно, що людина ця не могла в університет попасти, вчитися, але блокували, одним словом, щоб такий психопортрет створити про цих людей, що це повні невігласи.
Угу, угу.
І вони там, не маючи освіти, вони в високі матерії лізуть. Тобто вони ні, нічому не здатні навчити.
Угу. Угу. До речі, Валерій, от ще я би трішки хотів би копнути. Я чув, що вони не просто формували таку, скажімо, ім'я, секта і, скажімо, образ, але вони за рахунок ка ге бе намагалися втрутитися в систему церков і формувати внутрішнє вчення. Чи це правда? Впливати на те, щоб церква із середини виглядала сектою. Чи є такі, ну, факти, чи це правда, чи це просто... Що вони впливали на це?
Ну, тут, такі факти, звісно, є, що на богослужіннях євангельських були люди, які дуже уважно слухали, там, що проповідують, чи нема певного налаштування проти влади.
Проти влади. Угу.
Отак. Ми знаємо, що там забороняли там робити там навчання дітей, ну, щоб не сіялось там Слово Боже.
Угу.
Тобто такі, такі, на жаль, люди були, ти від цього нікуди не відійдеш, така горька правда, да, але це правда. Тобто Євангельську церкву завжди намагались дискредитувати, дестабілізувати, як і зовнішнє, створити такий портрет дуже і негативне суспільство, так само і, і внутрішній. Але ціль була одна, щоб вони пішли на маргінез і не впливали ні, ні на що, щоб навіть у них такої думки не було це робити. Тобто.
Угу.
І, звісно, щоб вони жили закрито і жили самі в собі.
Угу.
Якщо так дуже коротко.
Угу. Окей. Цікаво, цікаво, дякуємо. Е, продовжуємо рухатися. І ще таке, скажімо, теж ми зараз оперуємо таким виразом, таким терміном протестантські євангельські церкви. Для багатьох людей це таке щось, ну, не до кінця зрозуміле, бо у них є розуміння церква та й церква. І якісь тут от, протестантські євангельські церкви. Нам цікаво почути від тебе трішки зріз по цьому, по цій, скажімо, історії. Факт протестантських євангельських церков. Це відносно нова віра, чи це все, що було давно? І іменно цікаво, ну, от, стосовно контексту України. Дуже цікаво, тому що це багато чого пояснить нам.
Є, є хибне уявлення того, що протестанти з'явились в Україні, деякі вважають, в часи незалежності,
Угу.
Інша група людей може стверджувати там часи радянського періоду. Тобто це буквально останні сто років.
Угу.
Ну, якщо дивитись історію, то ну, насправді протестантизм виникає в Україні в шістнадцятому столітті.
Цікаво.
Буквально, буквально через пару десятків років після виникнення вже в Західній Європі.
Угу.
Я взагалі хочу порадити нашим слухачам прочитати одну дуже цікаву книгу, про яку мало хто говорить в наших інтелектуальних колах. Є такий історик відомий, перший президент України Михайло Грушевський.
Угу.
Так от, цей професор, він написав книгу про протестантів «Релігійна думка на Україні. Історія релігійної думки». Вона є доступна в інтернеті, її можна скачати. Він описує взагалі виникнення протестантизму в Україні дуже детально, в Західній Україні, по областям, села, як виникало.
Угу.
Там така цікава монографія, майже на двісті сторінок. Я раджу всім пастирям в Україні, щоб ця книга стала настольною книгою поруч з Біблією. Так як ми живемо в Україні, в цьому середовищі, з українським народом, це наш народ.
Угу.
Ця книга показала би просто цю глибину коріння протестантизму в Україні. Так от, Грушевський, на секундочку хочу просто наголосити, це та людина, яка мала доступ до архівів. І те, що він писав, він, він робить посилання на документи. І він от детально просто розкладає, як, як виникав протестантизм. Ну, якщо е, поговорити в загальному, ну, користуюсь також нагодою, хочу от сказати, от в Києві є пам'ятник Магдебурзьке право.
Угу.
На жаль, багато хто знає з київлян, не знає, де він знаходиться. Але я би всім радив би поцікавитись історією магдебурзького права не просто в Києві, яке, в, яке було признано в Києві, започатковано в кінці п'ятнадцятого століття, але взагалі історія магдебурзького права в Україні. Чому це так важливо? Магдебурзьке право – це саксонське протестантське право. Ми з вами знаємо про римське право, про, про візантійське право, але також було протестантське магдебурзьке саксонське право, по якому жила Східна Європа, по якому жила Північна Європа.
Угу.
І в чому особливість цього права? Воно було побудовано по структурі не ієрархічній, як римське право, а по горизонтальній структурі управління. Тобто керувала громада міста. І, звісно, один із пунктів цього права, воно давало можливість співіснувати різним конфесіям.
Угу.
Хочу зазначити, що магдебурзьке право там у Львові вже з'являється в чотирнадцятому столітті. І буквально за сто років воно охоплює всю Західну Україну і доходить до Києва.
Угу.
А там шістнадцяте-сімнадцяте століття виникає в Сумській області, в Полтавській області.
Угу.
Тобто це магдебурзьке право, яке об'єднує два береги України.
І воно давало повне право протестантам існувати от через цей Магдебурзький проект на території України.
Угу. І Грушевський це рухав теж, так, виходить, чи як?
Грушевський це описує.
А, окей.
Частково він це описує, який вже був, да.
Як факт, який вже був. Угу.
Тобто це якби перший напрямок, один із напрямок, як протестантизм, через які механізми протестантизм попав на територію України. От через проект Магдебурзького права. Це один із напрямок.
Угу.
Другий напрямок, про що пише Михайло Драгоманов, професор історії, величезна постать українського народу, який в Європі викладав, то всі свої книги, які він фактично писав, нема жодної книги, де би він не згадував про протестантів. То от він описує там місто Львів, Луцьк, Київ і багато інших міст. Він каже, поява шкіл в цих містах було пов'язано з протестантизмом. Тобто він, да, він описує освіта, тобто, що протестанти принесли, Драгоманов говорить про те, велику освіту школи.
Цікаво. Освіта.
Чому саме школи? У протестантів була дуже проста модель. Вони копіювали те, що робив Христос, і вони йшли просто до простих людей. І вони розуміли, що простих людей треба просвічувати. Нам треба уявити це шістнадцяте-сімнадцяте століття. А інструментом для просвіти це була школа.
Угу.
І вони створювали школи. Це були школи кальвіністичного напрямку, школа була лютеранського напрямку, там, соцініанські школи. От, до речі, про соцініанську школу була в Волинській області відкрита академія в тисяча шістсот сороковому році, Социніанська протестантська академія. Можете про неї почитати, є інформація, навіть ще приміщення зберегло, збереглося цієї академії.
Цікаво.
Так от, чому я зараз на неї концентрую увагу? Ми знаємо, що там Острозька академія виникає в Україні в кінці шістнадцятого століття, Києво-Могилянська, це перша половина сімнадцятого століття, там тисяча шістсот п'ятнадцятий рік започаткування. І буквально через п'ятнадцять років виникає протестантська академія,
Угу. Цікаво.
Да, про яку в нашій історіографії не говорять, не говорять.
Цікаво.
Тобто у нас було не дві академії. У нас фактично в один період виникає три академії. Це академії, а ще було дуже багато шкіл. Шкіл було. Тут,
І ця академія, вибачаю, що перебиваю, це вона була якби з акредитацією державною? Чи це все ж таки якось, можливо, це дуже тонке, але...
е, я, і, ні, ну, то, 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 таке розуміння тоді не було у них державне. І вона знаходилась е, під е, якби, керівництвом деяких українських патронів. Да.
Угу.
Про соцініан треба зрозуміти, це був такий протестантський центр в Україні, в Киселіні.
Угу.
Але цей центр, це був світовий центр протестантизму в Україні, в Киселіні.
Угу.
Хочу вам на секундочку просто нагадати, Юрій, що Ньютон був соцініаном. І соцініанський центр знаходився в Україні, центр.
Тобто не в Британії знаходився, не ще десь, а саме в Україні. Це взагалі окрема тема, дуже широка, про протестантські центри. Ну я до чого веду? Що протестанти е, себе вважали невід'ємною частиною українського суспільства, і вони, і вони робили свій вклад. Так як академія, це був вклад, це освіта.
Угу. В освіту, да, да. Там же навчали не тільки доктринам якимось духовним.
Да,
Це була проста реальна школа, де вчили писати, читати, правильно?
да, були місіонерські школи. Так, так, так.
Угу.
Давали загальні знання. А, то паралельно, ну, щось подібне робив, наприклад, Єзуїтський орден в Україні, там, в Україні, да.
Угу. Угу.
А так, хоча вони більше були представлені в Західній Європі, в Європі. Тобто, якщо там католицька школа відкривала свої, католицька церква відкривала свої школи, то протестанти відкривали свою мережу шкіл. І так само Драгоманов говорить про те, що величезна кількість людей, якщо брати цей період Великого князівства Литовського, там Річ Посполита, сучасна Білорусь, Литва, Україна, велика маса людей навчалися в цих школах.
Угу.
І далі я знову роблю посилання на Драгоманова, він стверджує, стверджує, провівши дослідження, в чому була проблема, чого так протестантизм слабо приживався, бо Московія вела в той час, тоді ще Росії не було, Московія вела в той час свідому політику, вона не, не захотіла задіювати протестантський резервуар, а навпаки була проти нього.
Угу.
І е, коли ми можемо, наприклад, згадати Полтавську битву шведського короля разом з Іваном Мазепою проти Петра Першого, ми, ми повинні цю подію розглядати не просто як битву, а те, що після цих подій було викорінення протестантських е, цінностей, ті самі шкіл, там певні були заборони е, на ці протестантські проекти.
Угу. Угу.
Да? Тобто там відбувалась дуже така величезна боротьба. Е, також е, хочу зазначити, що, наприклад, якщо знову нам зробити посилання на Драгоманова, він е, робить дуже цікаве дослідження в тисяча вісімсот сімдесятому році. От він тисяча вісімсот, вибачте, тисяча вісімсот сімдесятий рік. Він робить дослідження таке релігійне, скільки ж у нас кого в Україні, ну, не проживає, а скільки вірян.
Угу. Цікаво.
Він говорить, от православних тисяча вісімсот сімдесятий рік, шістдесят чотири відсотки. А тепер я хочу проводити паралелі з сучасною Україною. Я буду вам читати статистику дев'ятнадцятого століття, відразу двадцять четвертого.
Угу.
І так, православні шістдесят чотири відсотки.
Угу.
Це дев'ятнадцяте століття. Православні дві тисячі двадцять четвертий рік, шістдесят два відсотки статистика. Так.
Угу.
Далі. Протестанти у Драгоманова в дев'ятнадцятому столітті п'ятнадцять відсотків. Якщо це переводити в цифри, друзі, це чотирнадцять з половиною мільйонів населення.
Угу. Це немало. Це багато.
Протестанти дві тисячі двадцять четвертий рік один і два відсотки.
Ну і всіх інших, я дев'ятнадцяте століття тридцять шість відсотків, і в двадцять четвертому столітті тридцять відсотків. Ну, коли ви почитаєте от, е, сучасну статистику, то тут перераховується православна церква, українська, греко-католицька церква, протестантів пишуть один і два відсотки, це двадцять четвертий рік, а по-, а потім пишуть, є така статистика, просто християни, які не належать ні до протестантів, ні до православних. І от їх тут дванадцять відсотків вказують в нашій статистиці. Так от, Драгоманов казав, що і в той період часу теж було десять відсотків людей, які себе вважали християнами, але не відносили себе до православної церкви. Но він їх в своєму дослідженні відніс до протестантів. Тобто він показує цей протестантський резервуар в дев'ятнадцятому столітті, що насправді протестантів просто мільйони були. Мільйони.
Угу.
Це говорить про те, що для українського суспільства, нашого народу, протестантська віра є дуже близькою. І далі він робить висновок: суспільство, яке має шістдесят відсотків православ, тільки православних, ми не можемо говорити про те, що це православне суспільство. Бо у нас п'ятнадцять відсотків протестантів, це період царської Росії, у нас і інші конфесії, мусульмани, юдеї.
Угу.
Якби у нас було дев'яносто відсотків православних, тоді би ми могли б стверджувати, що це православне суспільство. На сьогоднішній день ми бачимо ті самі паралелі, у нас тільки шістдесят два відсотки православних. Тому я, посилаючи на Драгоманова, теж хочу стверджувати, ми не можемо сьогодні сказати, що ми живемо в православному суспільстві. У нас багатоконфесіональне суспільство, що в дев'ятнадцятому столітті, що сьогодні в двадцять першому.
Угу. Угу. Так, так. І поняття оце, яким замінили там, є єдина церква православна, а решта це секта, це просто, ну, те, що ви вже розповідали, да, що просто термін, який ввели, як це сказати правильно, радянська влада, да, для того, щоб нівелювати істинну церкву, правильно, людей зашорити, сказати, є тільки це, і взагалі вибору не було, виходить.
Так.
Вибору не було у людей.
Вибору не було, бо насправді наша історіографія, вона дуже ізольована. В якому плані? В наших підручниках взагалі, взагалі відсутній такий елемент, як західний контекст.
Угу.
Тобто у нас, в наших підручниках шкільних ніде нічого взагалі фактично не написано про вплив західної цивілізації європейської на територію України. От я вам хочу такий факт привести. Конституція Пилипа Орлика, початок дев'ятнадцятого століття. От коли Пилип Орлик складали цю конституцію, формували перша конституція в Європі, що було підвалено для цієї конституції, якою сьогодні пишається весь український народ?
Угу.
А підвалиною було для цієї конституції магдебурзьке право, протестантське, саксонське магдебурзьке право, по якому вже сотні років жив український народ. І те, що писав Пилип Орлик, основою, ядром було протестантське право. Тобто наша перша конституція в Україні побудована по протестантському праву. Ну, магдебурзько-саксонському, я маю на увазі.
Угу.
А шведський король, який прийшов до Івана Мазепи захищати Україну, чому він прийшов? Бо він був гарантом стабільності в Європі і гарантом цієї конституції. На секундочку, протестантський король – гарант української держави. От можемо сьогодні проводити паралелі сучасної України, сучасної України.
Цікаво.
Сьогодні гарантом України виступають протестантські країни.
Так. Угу.
Що це? Ми це бачимо в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому столітті.
Угу.
Ми це бачимо сьогодні.
Угу.
Як нам Англія допомагає, інші протестантські країни, Америка, Канада – це всі протестантські країни.
Так. Цікаво, дуже цікаво. І наш час невпинно йде. Е, я думаю, що зараз ми спробуємо трішечки так завершувати нашу першу частину. Ми ще продовжимо, друзі, з вами розмову на цю тему в наступній частині, тому слідкуйте за нашими передачами «Cховок», де ми розглядаємо важливі цінності для нашого життя, історичні, біблійні факти, які впливають і направляють наше життя в вірну сторону. Валерій Валерійович, підсумовуючи ось цю таку нашу першу частину, що би ти міг сказати, ну, побажати, скажімо, людям, щоб, які дивляться нас, щоб, ну, ми були в істині. Ми сьогодні багато розсуджували над, над історичними фактами, усіх термінів, церква, секта. Що, що потрібно, щоб, ну, бути в істині церкві, щоб не заплутатись в цьому житті? Ваші поради, будь ласка.
Я хочу дати пораду, яку колись дала мені моя прабабушка. Вона мене не тягнула до церкви. Вона мені багато розказувала про Бога. І потім вона мені сказала, просто читай Біблію. От я хочу порадити нашим друзям, хто буде нас слухати, вже слухає, читайте Слово Боже. Там ви знайдете духовну їжу для свого розуму та для свого духу. А далі Господь вас направить.
Так, і, мабуть, трішки вивчати історію теж пам'ятати.
Так, це
Так, це допомагає. Щиро дякуємо, Валерій Валерійович, що е, прийшов до нас сьогодні в гості, був, розповів. Ми ще продовжимо в наступній передачі цю історичну, скажімо, таку тему і пороздумаємо далі ще над істиною, церква, секта, історичні моменти різні. Будьте з нами, бажаємо вам благословінь і успіху.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.